Оформлення відстрочки багатодітним батькам ускладнили. Тепер для оформлення відстрочки на підставі утримання трьох і більше дітей потрібно надати наступні документи: свідоцтва про народження дітей або рішення суду про утримання дітей, документи, на підставі яких у військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати пасенку або падчерка до досягнення ними вісімнадцяти років, свідоцтво про шлюб із матір'ю дітей, а також документи, що підтверджують відсутність у падчерки або пасенка матері, батька, діда, баби, а також повнолітніх братів та сестер. Або документи, що підтверджують, що такі особи не можуть з поважних причин займатися належним утриманням. Для того, щоб підтвердити відсутність заборгованості по аліментах, подається витяг з єдиного реєстру боржників із датою формування не пізніше, ніж за п'ять днів до подання заяви про відстрочку. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.